Перестаньте це робити зі своїм айфоном. Не зберігайте ваші всі паролі в нотатках, бо в разі втрати вашого айфону пароль буде втрачений і без нього буде важко відновити дані з iCloud. Не закривайте застосунки пам'яті айфону, бо йому доведеться повторно запускати всі процеси застосунків, тим самим витрачаючи ресурс батареї. Не перевіряйте кожен раз ємність акумулятора, ви майже ніяк не зможете повпливати на це. Не забувайте робити резервну копію. Ніхто не застрахований від помилок під час оновлення, заміни, втрати чи пошкодження пристрою. Не відкривайте новенький айфон над бетонним покриттям. Це ще та лотерея, в якій дуже мало шансів перемогти. Не одягайте чохол на айфон. Ой, якраз таки одягайте і купляйте в NewTime. Спостерігати за падінням вашого айфону в протиударному чохлі в рази приємніше і спокійніше. Не підключайте до зарядки айфон влітку під яскравим палючим сонцем та не грайте під час зарядки, якщо не хочете отримати швидку деградацію батареї. Не плавайте з айфоном. Якщо він не увімкнеться після водних процедур, то ніхто по гарантії ваш